Дівчата, доброго дня! Нарешті почався квітень. Хоча в Києві він холодний, але ми будемо зігріватися нашими спецпропозиціями і акціями квітня. Це останній місяць кварталу, тому що всі, хто ще не завершив ваші виклики, ваші програми, у вас є попереду місяць, щоб все завершити. І наші акції спецпропозиції. Щаслива дюжина в цьому місяці – це сонцезахисний крем для обличчя з SPF 30. Його вартість буде 575 гривень. Зверніть увагу, що це не новинка. Це крем, який вийшов рік тому. Це крем для обличчя з натуральним захистом, з оксидом цинку. І ви також можете його наносити на тіло, особливо у кого маленькі діти. Від року його можна наносити і дітям. Він є безпечним і підходить тим, у кого є алергія на наш сонцезахисний фактор хімічний. То оце варіант дуже чудовий виходу з положення, щоб мати захист від сонця. Сонце стає все більш активне. Я думаю, що ви звернули увагу, якщо це такий сонячний день, ну взагалі просто сліпить сонце, настільки вже воно активне і треба від нього захищатися. Тож не забувайте, обличчя ми захищаємо цілий рік, а коли вже почнеться пляжний сезон і сезон відпочинку, відпусток, то тоді треба захищати і наше тіло. І хочу вам сказати, що наша новинка для тіла — сонцезахисний лосьйон з SPF 50. Настільки він користувався попитом, ну, я, в принципі, цього і очікувала, що він вже закінчується. І зараз діє обмеження 3 штучки в одне замовлення. Я думаю, що сьогодні-завтра, після того, як компанія про це об'явила, він таки закінчиться. Але все ж таки буде ще додаткова поставка в кінці квітня. Тож, якщо у вас зовсім немає, ви не замовили собі цей лосьйон, то замовте хоча б 3 штучки, щоб, скажімо так, дотерпіти до кінця квітня, щоб у вас було що пропонувати вашим клієнтам. Так, потім мінус 50% до 15 числа у нас в цьому місяці аж 3 акції. Традиційно це щаслива дюжина, рання пташка до 15 числа, це Деоколон Лотос і Бамбук і CC крем на вибір. Значить, ну, це хіти продажів, особливо Деоколон Лотос і Бамбук. Починається така спекотна пора року, і він просто є незамінним. Наносимо на чисте тіло під руки, можна на одежу наносити, на волосся, і він поглинає молекули неприємного запаху. Хто ще не знає, то цей у нас такий, ну, хіт продажів, він залишився З усієї системи там був і гель, і скраб, і лосьйон для тіла, і був в двох ароматах. Залишився тільки деоколон, тільки в ароматі лотос та бамбук. Значить, ціна цієї спецпропозиції 875 гривень. І CC крем, думаю, теж він не вартий в представленні. Це те, що це така невидима вуаль, яка захищає нашу шкіру взимку від морозу, влітку від спеки. Має сонцезахисний фактор 15. Ви можете його також наносити на зону навколо очей. За рахунок його зволожуючого ефекту він шикарно лягає, не пересушує ділянки навколо очей. Також він чудово вирівнює колір шкіри, маскує різні недоліки і представлений в трьох відтінках. Якщо ми говоримо про зиму, то і у вас світлий колір обличчя, такий як у мене, або навіть світліше, то вам підійде відтінок Very Light, світлий. <clears throat> Якщо ви літом позасмагали, і я особисто теж трошки в мене колір стає, ну, такий більш коричневіший, то я переходжу на помірно світлий, середній відтінок. І якщо у вас навіть зараз без, скажімо так, сонця, вже є така легка, ну, колір шкіри такий більш смуглявий, то тоді вам підійде помірно світлий. І у кого вже такий темний більш колір шкіри, то тоді відтінок темний. Але темний здебільшого користується попитом саме влітку. <clears throat> Дуже вигідна спецпропозиція. Так, за дві базові. Шикарний подарунок, я вважаю. Я не пам'ятаю, щоб у нас він був за дві базові. Це маскувальний засіб або коректор для шкіри навколо очей. В принципі, вони по своїй формулі однакові, що коректор навколо очей, що маскувальний засіб. Але маскувальний засіб, він йде в такому персиковому відтінку. Дивіться, зараз вам покажу. Для того, щоб маскувати саме синці під очима. У когось синє під очима, у когось воно таке, знаєте, коричневе. <clears throat> То якщо у вас синці під очима, то вам підійде маскувальний засіб навколо очей. А якщо у вас більш коричневі, ну такі, да, от, відтінок під очима, над очима, то тоді вам підійде маскувальний засіб. Найходовіші відтінки особисто в мене це Deep Ivory і Light Beige. Deep Ivory я користуюся взимку, літом Light Beige. В принципі, ці два відтінки в основному підходять всім. Це подарунок за дві базові. А за 6 базових взагалі шикарний подарунок. Це система оновлення, це скраб з оксидами алюмінія і сиворотка, яка звужує пори. Зараз треба ця система всім, тому що ми закінчилась зима, скоро буде літо, і нам треба привести нашу шкіру до ладу. Що це означає? Нам треба прибрати зверху наші клітини, які відмерли, щоб шкіра була гладенька і потім засмага лягала більш рівно на обличчя. То цей набір вам чудово в цьому допоможе. Особливо, якщо у вас ще й жирна шкіра, то взагалі це ваш набір. Хто хоче звузити пори, то сивороткою можна користуватися взагалі два рази на день, зранку і ввечері, а всю систему скрабсом можна робити тільки один раз в 3 дні. Скраб скрабує, прибирає клітини, які відмерли, відполіровує шкіру. А сиворотка, вона заспокоює шкіру і придає шкірі такого сяєння і звужує пори. І на секундочку, це йде в подарунок за 6 базових. Вартість набору в каталозі 1900 гривень. І компанія нам його дарує. Шикарний подарунок. Я планую собі замовити однозначно, замовлення зробити на 6 базових і отримати цей набір в подарунок. Потім у нас до 15 числа буде діяти мінус майже 50% на всі очищення. Це очищення Ріпея, очищення з чарівного набору, очищення з базової системи Mary Kay для жирної або для сухої шкіри, або очищуючий гель для чоловіків. Вони йдуть по спеціальній ціні вже в бланку замовлення. Де їх знайти? В розділі «Спецпропозиції місяця». Ви заходите і бачите, якщо, наприклад, очищення в каталозі коштує зараз 1050 гривень, вже буде написано «Акценти сезону», і очищення вам світиться 890 гривень. І від цієї ціни ще віднімаєте 40%, якщо у вас, ну, є ці 40%, а не 30%. То ваше очищення будь-яке буде коштувати мінус майже 50%, якщо, скажімо так, просумувати це все. Потім до 15 числа теж шикарна акція з тональними основами і CC кремом. Якщо ви замовляєте три тональні засоби, це може бути будь-які комбінації, три CC креми, три тональні основи, два CC крема, одна тональна основа, дві тональні основи, один CC крем, три тональні основи. І в подарунок ви отримуєте ось такий пензель для розтушування тональної основи. Дуже зручний, класно розтушовує тональний, і він іде в подарунок.
Так що, хто хоче заробити, пропоную вам замовити не один такий набір, бо ми можемо замовити не один такий набір, але обмежений в часі, тільки до 15 квітня. Потім у нас є подарунок до чарівного набору. І це еко-сумка рожевого відтінку, яка дуже легко її і зручно брати з собою, якщо ви, як і я, любите, якщо повертаєтесь, зайти ще в магазин і щось купити додому. І треба щось таке, знаєте, що швидко розкладається і займає мало місця в вашій сумочці. То цей подарунок до чарівного набору вам однозначно підійде. І якщо ви замовляєте будь-яку систему або ріпе, або чарівний набір, у нас діє акція кожного місяця МК плюс 1. Один якийсь засіб ви можете купити мінус 50%. І в квітні це зволожуючий тонік. Він, до речі, йде, зараховується у виклик 13 магічних хітів. Тому дуже вам раджу скористатися пропозицією, не забути, якщо ви купуєте чарівний набір або набір Ріпея, замовити собі тонік мінус 50%. Він йде в окремому розділі, розділ спецпропозиції, там буде МК плюс 1. І так швидко в кінці березня розібрали набори Ріпея мінус 50%, ще й з рожевим халатом, що компанія нам продовжить акцію саме з рожевим халатом. Він буде з капюшоном. Ось у мене без капюшона, але по якості він такий самий і з написом вишитим Mary Kay. Дуже м'якенький, дуже тепленький. Я ним зараз користуюся, бо в квартирі прохолодно. Значить, і компанія сказала, що 26 або 27 числа має з'явитися набір, і він буде йти з цим халатом, але вже не буде, звичайно, мінус 50, буде мінус 40. Але теж шикарна акція, скористайтеся нею. І також до набору Ріпея зможете замовити при бажанні зволожуючий тонік. Хто працює і продає, заробляє, то однозначно замовляйте ту акційну продукцію, яка йде мінус 50%. Це дуже вигідно. Потім у нас з 16 квітня виходять наші новинки. Частина новинок вже вийшла, да? Сонцезахисний лосьйон і охолоджуючий гель після засмаги. І тепер ми чекаємо на нову туш, набір для брів, хайлайтер, крем для ніг. Все вийде 16 квітня і все, крім туші, буде в обмеженій колекції. Мені здалося, що наборів для брів Буде не дуже багато, і це обмежена колекція. Ви пам'ятаєте, що було з попередньою колекцією? Дуже швидко розібрали. Тому, хто хоче замовити собі новинки, особливо в обмеженій колекції, я так дивлюсь, що популярністю саме буде користуватися набір для брів. Замовте 16 квітня, не відкладайте на потім, потім вже може і не бути. Так, і подарунок для тих, хто святкує день народження у квітні. І це в такому святковому пакетику. Тут є листівочка, вітаємо. Весь квітень в подарунок буде йти помада Casual Rose. Улюблена троянда. Один з самих ходових відтінків суперзволожуючих помад. Дивіться, яка вона гарна. Камера передає, наче вона така чи теракотова, да? Але насправді вона дуже гарна. Така, знаєте, як піджовкле бутон рози, я б сказала. От трошки як такий, що підсох. Дивіться, не знаю, чи вийде, чи ні передати колір. Це помада в подарунок. Тому у кого день народження, однозначно вам бажаю замовити собі, зробити замовлення, компанія ще і зробить вам подарунок за це. Так, і у нас шикарна теж акція для новачків. В минулому місяці не було акції для новачків, а в квітні є. Значить, ті новачки, які будуть оформлятися з замовленням на дві базові одиниці, зможуть замовити собі бархатні ручки і заплатити за них всього 330 гривень. Вони будуть рахуватися в замовленні як 550, і на цю суму ще буде мінус 50, мінус 40%. Це означає, що набір для вас для новачків буде коштувати 330 гривень. Тож однозначно треба брати. У мене, не знаю, якийсь бум був <laughs> за останній місяць на бархатні ручки. Я продала все, що в мене було на міні-складі. Тепер буду замовляти. До речі, бархатні ручки, вони коли не в акції, вони йдуть в рахунок виклику 13 магічних хітів. Так, і ще пару слів хотіла сказати, що сьогодні у нас були ключові аспекти місяця від компанії, і компанія презентувала новий виклик, який буде діяти у всіх відділеннях компанії по всьому світу, і називається він Grow and Celebrate. Зростай та святкуй. Він буде направлений на збільшення команд у наших консультантів.
І будуть спеціальні подарунки для таких переможниць. Буде три етапи, і перший етап починається з 1 квітня, закінчується кінцем червня. Треба мати у себе в команді 5 активних консультантів. Всі подробиці ми ще розузнаємо, дізнаємось у компанії, бо питання є, що означає 5 активних консультантів. І вже я буду з вами ділитися цією інформацією. На цьому хочу закінчити. Вам гарного дня і яскравого переможного квітня. Всім пока!